Закривавлене обличчя, глибокі рани та перебинтована голова. Ви точно бачили це фото. Світлину пораненої виховательки з Чугуєва, що на Харківщині, публікували перші шпальти світових медіа, а співачка Мадонна використала її у своєму відео із закликом зупинити Путіна. За рік після цих трагічних подій ми відшукали Олену, жінку, яка стала першим обличчям війни, і поставили їй найпопулярніше серед українців запитання «Ти як?». Так тепер називається і новий проєкт «Радіо Свобода», який робить наша команда. Він про біженців та внутрішніх переселенців, а головне – для них.
Мене теж взнають і на вулицях, і в магазинах. Ця слава, це гірка слава. Краще б її не було, краще б не було війни. Я була вдома, <laughs> жила в своїй квартирі.
Своєї квартири в Олени уже немає. Ракета влучила у її будинок, розтрошила помешкання, а шматки скла посікли все тіло Олени. Найбільше постраждали очі.
Тоді б начебто я прощалася зі своїм домом. Якесь таке почуття було. В цей момент я почула вибух. Я запам'ятала кожний цей шматочок скла. Така думка, що, Господи, я ще не хочу вмирати, ні.
So it was a very painful way to paint it because I had to myself injure this person.
Дуже боляче було малювати ці шрами. Мені самій довелося поранити цю людину, ці бинти і кров була найгустішою фарбою.
And these scars, this, these bandages and the blood was the thickest paint.
А це вже Євгенія Гершман, американська художниця з українським корінням. За рік майстриня намалювала більше десяток картин на тему російсько-української війни. Серед них зображення поранених цивільних і портрет Володимира Зеленського під час першого візиту у Бучу. Першою ж була картина Олени Курило.
Тоді я не знала її імені, я не знала, хто вона.
I did not know her name at the time. I did not know who she was.
Я ніби почула її голос, і її голос сказав «Допоможи».
Her, it's like I heard her voice, and her voice said, help.
Після того, як Євгенія намалювала портрет виховательки з Чугуєва, вона почала її шукати. У першій же розмові з художницею Олена попросила про допомогу.
Перші слова вона сказала: «Допоможи моїй країні закрити наше небо, захистити наших дітей.
Send me money, I need surgery, nothing. She said, help my country, close our skies, protect our children.
Це було настільки сильно.
And that was so powerful.
Портрет «Перше обличчя війни» віддали на найбільший американський аукціон. Там його продали за сто тисяч доларів. Хто покупець, обидві не знають. Його ім'я організатори не розголошують, але відома доля картини і те, що всі гроші пішли на допомогу українським захисникам.
За ці гроші, ну, придбають амуніцію, що якщо комусь ну, спасе життя, врятує батькові, синові, братові, коханому, то це вже велике дуже діло, що ось так ми врятували комусь життя.
Нині Олена мешкає у Польщі. Здоров'я жінки рятували польські та британські лікарі. Медики прооперували її чотири рази, а з житлом та коштами на лікування допомагали благодійники.
Зараз я вже прилетіла після четвертої операції. Операцію мені зробили, я стала бачити трохи краще і дуже сильно надіюся, що зір хоча б частково на це око повернеться.
Поміж операціями Олена Курило разом з польськими волонтерами проводила майстер-класи з малювання для українських дітей-біженців, розповідала на публічних заходах про злочини російських військових в Україні, а ще взяла участь у благодійному фотопроєкті. Його організувала команда Playboy Україна. Американський чоловічий глянець з елементами еротики вирішив зробити проєкт на підтримку українок, травмованих війною, і опублікував історії про покалічені долі та тіла жінок. Його місія благодійна.
Але попри всі випробування, горе, сльози, біль та втрати, українки залишаються сильними.
Коли мені сказали, що гроші від цього ролика, від цієї фотосесії підуть на допомогу тим жінкам, які зараз потребують операцій, реабілітації, ще чогось, я не сумнівалася, я поїхала до України і я це зробила.
До річниці повномасштабного вторгнення американська художниця намалювала другу картину із зображенням Олени Курило. На ній теж посічене уламками обличчя, але глибокі рани уже заклеєні пластирами. Таке фото зробили іноземні журналісти, коли Олена виходила з лікарні після отримання першої медичної допомоги. Цей портрет і Олена, і Євгенія також хочуть продати на аукціоні, а коштами підтримати Збройні сили. Олену з України і Євгенію з Америки познайомила війна, а об'єднала спільна місія. Жінки спілкуються ледь не щодня і чекають на зустріч у звільненій Україні.
Уявляю, як ми плачемо, обіймаємо одне одного, сміємося і п'ємо разом чашку чаю.
Just a, just a peaceful cup of tea. And I just imagine how we crying and holding each other and laughing.
Американська художниця ніколи не була в Україні, але після закінчення війни Євгенія хоче відвідати звільнений Луганськ і побачити, де жила її рідня. Олена Курило, попри те, що залишилася без житла, планує повертатися в Україну. Щойно завершиться її реабілітація. Вдома вихователька з Чугуєва хоче відкрити власний фонд і допомагати дітям-сиротам.
В Україні залишилося дуже багато дітей-сиріт, так як і в батьків є такі сім'ї, де загинули діти. І саме головне, Я б мріяла з'єднувати ці сім'ї, щоб у батьків були діти, а у дітей були батьки.
Олена Курило стала першим обличчям повномасштабної війни. Її фото зробили двадцять четвертого лютого. Ця дата принесла трагедію в кожен український дім, а понад тринадцять мільйонів українців цей свій дім змушені були покинути, рятуючись від обстрілів, ризику бути вбитими, зґвалтованими чи потрапити в окупацію. Якщо ця війна зробила тебе біженцем чи внутрішнім переселенцем, напиши нам і розкажи свою історію. Проєкт «Ти як?» створений для того, щоб почути твій голос і розповісти твою історію.